Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – слова, які відповідають на питання «Хто?», «Сім'я». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе, привітайтесь, добрий день. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик Надії Кир'ян «Миколка першокласник».
Надія Кир'ян, Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машинку, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка й дума думку, чи усе поклав у сумку?
Так, молодці, прослухали. А тепер скажіть мені, будь ласка, що зайвого поклав у сумку Миколка? І лопату, і подушку, і дуже-дуже багато всього зайвого. А чи потрібно це все брати із собою до школи? Ні, звичайно, не потрібно. Тільки шкільне приладдя ми маємо з вами брати до школи. Так, пропоную вам попрацювати із нашим буквариком на сторінці 7. Поясніть, будь ласка, які предмети відповідають на питання «що», а які на питання «хто». Подивіться, будь ласка, питання «що», який зображено предмет? Парасолька. А іще із оцих предметів, які підходять на питання «що»? Книжка і машинка. А скажіть, будь ласка, дітки, а ці предмети живі, вони бігають, стрибають, їдять, рухаються? Ні. Тобто всі предмети, які не живі, відповідають на питання «що». А тепер давайте розберемося, які ж предмети відповідають на питання «хто?».
Подивіться, хто тут зображений? Півень. А звідси кого ми ще можемо сюди віднести? Лікар, їжак. А ну скажіть, будь ласка, предмети, які ми назвали, вони рухаються? Так. Вони дихають? Так. Вони видають звуки? Так. Вони їдять? Так. Тобто живі предмети відповідають на питання «хто?». Молодці, діти! А тепер, будь ласка, прослухайте невеличке пояснення.
Що це?
Пензлик,
Хто це?
зайчик,
А це що?
квітка,
А це хто?
песик,
Що це таке?
пірамідка,
А це хто такий?
хлопчик.
Бачите, діти, ви щойно називали назви предметів, тобто слова, які називають ці предмети, що ви бачили на екрані. Отже, кожне слово має свою назву, своє ім'я. Можливо, хтось із вас здогадався, чому до одних назв предметів ставимо питання «хто», а до інших «що». Так, коли я запитувала «хто», то на екрані був зображений хтось живий, людина або тварина. А коли я запитувала «що», то ви називали неживі предмети. А тепер пригадайте, на яке питання відповідали слова, назви людей і тварин. На питання «хто?». А назви решті предметів? На питання «що?». Тож запам'ятайте, назви неживих предметів відповідають на питання «що?», а живих відповідають на питання
Хто? Так, а тепер давайте спробуємо закріпити знання, які ми здобули, коли переглянули невеличке відеопояснення. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який на екрані. У першому рядочку знайдіть зайвий предмет. Давайте поговоримо про те, кого ми бачимо у першому рядочку. Хто це такий? Ведмедик, а це пугач, це хто така? Руда лисичка, це що? Велосипед, це хто такий? Тигр. Дітки, які питання я вам частіше задавала, коли ми говорили про предмети першого рядка? Питання хто? Значить, тут зображені предмети, які відповідають на питання хто. А що ж тут зайве?
Правильно, велосипед, тому що цей предмет не живий і він рухається тільки тоді, коли ним керує людина. І він відповідає на питання «що?». Тепер дивимося наступний рядочок. Називаємо, які предмети ви бачите. Що це? Ноутбук. А це що? Телефон. А це що? Книжка. Що це? Годинник. А це хто? Папуга. Дітки, скажіть, будь ласка, які питання я задавала вам найчастіше? Питання що? Значить, у цьому рядочку більше зображено предметів, які відповідають на питання що? Неживих предметів. А хто ж тут зайвий? Папужка, тому що папужка – це живий предмет і відповідає на питання хто? Молодчинки! Рухаємося далі. У вас у всіх є своя родина. У когось вона велика, у когось маленька або зовсім маленька. Родина для кожного з нас дуже багато означає, адже це наші найдорожчі люди на землі. Я хочу, щоб ви зараз, дітки, послухали віршик про маму і запам'ятайте слова, якими ми можемо називати свою маму.
Варвара Гринько. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Так. А тепер скажіть, будь ласка, якими словами, окрім слова «мама», ви ще можете назвати свою матусю? Мати, матінко, матуся, мама, мамонька, мамуся, ненька ще можна казати. Так, запам'ятовуйте, будь ласка, ці слова і називайте своїх найрідніших жінок такими гарними і лагідними словами. Їм це дуже сподобається. Послухайте, будь ласка, ще один віршик. Назвіть членів сім'ї, про яких йдеться в цьому віршику.
Варвара Гринько. Сім'я. Мама, тата, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тата, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я.
Так, скажіть, будь ласка, яких членів сім'ї називали у цьому віршичку?
Повторюємо разом. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Молодці! Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок, який знаходиться у підручничку на сторінці 7. Кого ви бачите на цьому малюночку? Ви бачите песика і людей, так? Розкажіть, будь ласка, як живеться песику в цій сім'ї? По-перше, із кількох людей складається сім'я? Дивимося. Мама, тато, братик і сестричка. Тобто із чотирьох членів сім'ї складається ця родина, так? Подивіться, будь ласка, чи добре живеться песикові в цій родині? Як ви думаєте? Звичайно, добре. Песику дуже добре живеться в цій сім'ї, тому що його люблять, його годують, з ним граються, його навчають і дуже добре до нього відносяться, як до свого члена сім'ї. Скажіть мені, будь ласка, а чи є у вашій родині домашні улюбленці? І як ви відноситеся до своїх домашніх улюбленців? Я сподіваюся, так само любите їх і поважаєте. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок нашого підручничка на сторінці 7. Чи впізнаєте ви ці букви? Давайте спробуємо їх впізнати і назвати. Подивіться, кого ви бачите на малюнку? Хто це? Це такий птах на ім'я індик. А на яку букву починається слово індик? На букву І. То хто це? Вірніше, що це за буква? Буква І. Повторюємо разом зі мною. Буква І. Хто зображений на цьому малюночку? Що це за птах? Лебідь. Гарний, красивий лебідь. На яку букву починається слово лебідь? На букву Л. То що це за буква? Буква Л. Повторюємо разом зі мною. Буква Л. А тепер погляньте на цей малюнок. Хто це тут качається на ліані? Мавпочка. Дітки, на яку букву починається слово мавпочка? На букву М. Знайомимося. Буква М. Повторюємо разом зі мною. Буква М. Молодці!
Тепер подивіться, будь ласка, на слідуючий малюночок, який знаходиться у підручнику на сторінці 7. Кого ви бачите перед собою? Людей, родину. Поясніть, будь ласка, чи є на малюнках щось таке, що для вас незвичне? Подивіться, хто це такий? Дідусь. А це хто? Онучка. А що робить дідусь? Заплітає онучці косички. Так. Подивіться, хто це такий? Хлопчик. А це хто? Бабуся. А що вони роблять? Вони грають у футбол. Діти, а скажіть, будь ласка, а що тут для вас є незвичного? А незвичне те, дітки, що дідусь заплітає своїй онучці косички, а бабуся з онуком грає у футбол. А найчастіше як буває? Навпаки, бабуся заплітає коси, а дідусь із внуками грає у футбол. А мені цікаво, чи ваші дідусь з бабусею вміють грати у футбол і заплітати косички? Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися із словами, які відповідають на питання «що» і «хто», і навчилися їх розрізняти. Давайте підведемо підсумок. На питання «що» відповідають ті слова, які не живі. Тобто це предмети, які не рухаються, не бігають, не стрибають, не дихають, не їдять, не живі предмети. А на питання «хто» відповідають ті предмети, які живі, які рухаються, розмовляють, видають якісь звуки, їдять. Так, я сподіваюсь, ви це запам'ятаєте. Під кінець уроку виберіть, будь ласка, цеглинку потрібного кольору, яка відповідає вашому настрою на нашому уроці. А на сьогодні я дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.